Вітаю вас, це програма «Наголос». Ціни в Україні знову зростають, цього разу стрімко. Воно начебто і зрозуміло, достатньо подивитися на курс валют. В той же час дехто задає логічне запитання, а чому падіння цін на нафту ну ніяким чином не відобразилося на вартості пального, а вона вартість зростає щоденно. Який зв'язок між курсом долара та добробутом українців? Чи слід готуватися до чергового підвищення тарифів? Та й взагалі, що відбувається в економіці? Чи є негативні процеси незворотніми? Про це і не тільки. У наступні двадцять хвилин будемо говорити з гостем програми. В студії професор Національної академії держуправління при президентові України Геннадій Рябцев. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Ну, мабуть, з цього і почнемо. Почнемо з констатації, чи дійсно залежність вартості пального е, існує від курсу валют, в тому числі в нашій державі та в інших державах.
Існує, звичайно, і е, взагалі чотири основні чинники, які визначають е, роздрібні ціни на бензин в будь-якій країні, Україні зокрема. По-перше, це е, ціни на нафту. І дійсно, якщо розраховувати ціну бензину е, в доларах або в євро, то ми побачимо, що вона знизилася е, протягом, значно знизилася протягом останнього е, півроку.
Так. І значно.
Тобто, якщо було там десь долар двадцять з чимось, то зараз менше, ніж вісімдесят центів.
Так. Так, так, так.
Друге, це рівень попиту. Рівень попиту у нас скорочується, якщо порівнювати позаминулий рік з минулим, з чотирнадцятим, то ми побачимо, близько чверті зменшився попит на нафтопродукти. Це не лише через високі ціни, а через проблеми в Донецькій і Луганській областях та через те, що частина ринку пішла у тінь.
Так.
Третя частина чи третій чинник, великий чинник, то рівень оподаткування. Зрозуміло, мається на увазі ті трейдери, які е, сплачують податки в повному обсязі, е, і всі податки. Якщо казати про це, то згадайте, з першого січня у нас було запроваджено п'ятивідсотковий податок на роздрібний обіг підакцизних товарів.
Угу.
І це означає, що нафтопродукти автоматично під нього під... потрапили. При цьому ніхто не розробив механізми, е, е, за яким буде цей податок збиратися. І по-третє, якщо в колишніх країн, в колишніх країнах Радянського Союзу, зокрема в Арменії, наприклад, цей пода-, в Вірменії цей податок запроваджується замість П Д В, то у нас зроблено так, що у нас навіть на І на цей податок ще й нараховується П Д В. Тому фактично ми маємо шість з половиною відсотків на додачу до тих акцизів, які були раніше.
Два рази. Угу. Зараз. Чи дійсно держава...
І четвертий, четвертий чинник – то є рівень е, національної валюти, тому що зараз близько вісімдесят відсотків нафтопродуктів завозиться в країну.
Так, так.
Отже, ми зав'язані на цей чинник приблизно з коефіцієнтом нуль цілих сім десятих. Це означає, якщо у нас е, долар е, е, підніметься на одну гривню, то це означає, що через два тижні ціни на заправках мають зрости на сімдесят копійок.
Ну, вони зараз зростають, як я сказав на початку, дуже стрімко. Так, а, е, де, де знаходиться та е, психологічна межа, на вашу думку?
Так, ми маємо суттєве зростання. Для кожного психологічна межа своя.
Ну, коли, коли зростає, коли зростає валюта, каже, да, там сто, та, чи там п'ятдесят, це...
Кожен споживач. Да ні, ні. Знаєте, психологічно, ось ми дивимося, здійснюємо моніторинг цін на заправках, і ми бачимо, що е, після різкого зростання відбувається скорочення попиту десь на п'ять-десять відсотків, залежно від величини цього зростання.
Так.
Але потім проходить місяць, два, три, і попит відновлюється майже на тому самому рівні, на якому був.
Ну, тобто, хто їздив, той продовжує їздити.
Так, особливо це стосується е, тих, для кого автомобіль є не е, засобом просто пересування чи розкішшю, а бізнесом.
Так.
Тобто ті підприємства, які змушені просто використовувати автомобілі для того, щоб перевозити товари і послуги, перевозити громадян, перевозити е, різноманітні там, не знаю, там речі, якщо вони займаються експедиторством, то е, вони просто змушені е, використовувати в тому ж самому обсязі свої автомобілі. Це означає, що і е, нафтопродукти, ціни на них мають інфраструктурний характер. Це означає, що через під певний час після підвищення вартості палива на заправках у нас підвищується вартість усіх товарів і послуг, які реалізуються на території України.
Так. Ну, і це, це, мабуть, логічно. А е, чи відповідає дійсності е, такий термін, що держава таки зацікавлена в тому, щоб ціни, щоб вартість на заправних комплексах піднімалася?
Так. Ви знаєте, вона зацікавлена через те, що вона, по-перше, має значно більшу частку в роздрібній ціні, яку кладе собі до кишені, а саме до державного бюджету.
І чому?
Зараз, якщо казати про бензин, це майже половина, близько сорока з чимось відсотків.
Угу.
А, і по-друге, це те, що один з податків, а саме акцизний податок, нараховується в євро. Тому девальвація національної валюти означає те, що трейдери і ми з вами, до речі, Як кінцеві споживачі, маємо платити більше, ніж компенсувати оце девальвація.
Так. Ну, тобто, як були шість євро, так вони і залишилися.
Якщо раніше, якщо раніше було, ну, орієнтовно там двісті євро, да, з тонни нафтопродукт сто дев'яносто вісім, зараз двісті два, там, двісті два євро, то раніше за курсу, який у нас був для євро, це була одна ціна.
Так. Так. Так.
Якщо зараз курс євро зріс понад в два з половиною рази, то ми маємо, зрозуміло, акцизний податок в гривневому вираженні в два з половиною рази більше.
Так, так, так. Поговоримо про газ. А, наскільки відповідає дійсності інформація, що розповсюджена в ЗМІ, то що а, всім слід готуватися до чергового підвищення цін? Тобто чергового підвищення тарифів?
На газ зрозуміло.
Так.
На газ зрозуміло, скоріше за все, подорожчання газу, а це означає, що подорожчання і теплової енергії, і гарячої води буде відбуватися. Головне, щоб воно відбувалося не так шоково, як нам запропонував Національний банк за один день, піднявши курс долара на п'ять гривень тринадцять копійок.
Так, так. Ну, існує якась логіка, чому так відбувається?
Логіка, зрозуміло, існує, і, на жаль, вона свідчить про те, що ті дії, які роблять органи виконавчої влади, вони не є продуманими, не є системними і комплексними. Тобто, латаючи одну дірку, наші високопосадовці утворюють велику діру в іншому місці. А наповнюючи бюджет, підвищуючи податки, вони таким чином зменшують попит на відповідні товари і послуги, і отже зменшують надходження до бюджету. Піднімає, пробуючи зараз попрацювати, чи вірніше побороти тіньовий валютний ринок, вони роблять все, щоб цей валютний ринок зріс ще більше.
Угу.
Адже не відбувається, скажімо так, зараз от той, отієї взаємної ходи Національного банку, комерційних банків до якогось збалансованого курсу, а просто Національний банк піднімає відповідний курс гривні до того курсу, який е, е, той чи інший час тримався е, на тіньовому ринку. Тобто він йде до, за тіньовим ринком.
Дуже, так. Дуже складно е, повірити в те, що відбувається, все це відбувається просто так. Так? Е, безумовно, є зацікавленість е, тих чи інших структур в тому, що, е, в тому, що відбувається. Чи так то?
Ну, безумовно, експортери зацікавлені в тому, щоб якомога нижче опустити гривню, але це ж с- м, сию хвилинна, е, це, це вигода, яку можна отримати саме зараз.
Так. Так.
Але якщо згадати, що ті ж самі аграрії, які, до речі, також є експортерами, змушені будуть купувати вже в цьому році і мають вже робити це зараз, купувати і паливо, і, і добрива, і з- засоби захисту рослин, і, е, власне кажучи, е, е, самі, е, е, самі рослини.
А вони, до речі, вони, вони ще це не починали. Так. Так.
А ми знаємо, що е, ті фонди, е, які е, зараз існують в агропромисловому комплексі, вони не дозволяють розраховувати на е, вітчизняну сировину, е, на вітчизняні е, засоби. І ми маємо, знову ж таки, і аграрії, і селяни, і всі інші, і ми з вами всі. Ми дуже залежні від е, імпорту.
Так.
Будь-чого, це не лише нафтопродукти, які завозяться на- на вісімдесят відсотків.
Угу.
Це і полімери, це і ті ж самі засоби захисту рослин, це і добрива, які, на жаль, також е, продаються лише за паритетною о, ціною для по імпорту.
А тут ще проблеми з кредитами, які починаються.
Ну, я про фінансовий, про фінансовий ринок я не хочу казати, тому що все ж таки е, я займаюся більше енергетикою.
Це зрозуміло, але та, так чи інакше ми повинні про це говорити, тому що...
Якщо ми будемо про неї казати, то ж здається, е, що все ж таки зараз відбуваються дуже суттєві і масштабні валютні спекуляції.
Так. Угу.
І, е, на мій погляд, е, е, на мою думку, все ж таки і е, національні фінансові оператори і регулятори беруть в цьому е, не пасивну, а активну участь.
Так.
Ем, І крім того, на жаль, е, от е, мені як е, викладачеві е, дуже важко зрозуміти деякі призначення в органах виконавчої влади, коли на в- великі посади призначаються люди, які не мають жодного досвіду роботи не лише в цій сфері, а взагалі на державній службі.
Ви казали, не будемо... Так, так. А тут пішла вже політика. Так. І як наслідок того, що відбувається, от дивіться, ви стверджуєте, занижені ціни на послуги Ж К Г утворюють сірі схеми. Сірі схеми, так?
Так.
А чи відповідає дійсності теза, що е, саме на різниці між тарифами е, можна заробити непогані бариші?
Ого, непогані.
Яким чином?
Це, це взагалі то дуже великі е, е, статки можна отримати.
Угу.
Зверніть увагу, усі обленерго і газ, е, і облгази, якщо коли вони приватизувалися, попри те, що по всіх документах вони йшли як збиткові підприємства, е, вони е, були настільки лакомим шматочком для фінансово-промислових груп, що вони рвали їх один від одного на аукціонах.
Так. Так. Угу.
І е, Така ситуація, вона зберіглася і зараз. Чому це відбувається? Це відбувається через те, що у нас тарифи не є єдиними для всіх, а вони є, е,
І, до речі, мало хто про це знає.
вони є різними і вони відрізняються, ну, якщо не на порядок, то в рази.
Так.
Це означає, що за відсутності належного контролю, за відсутності належного обліку, компанії, які займаються розподілом газу, теплової енергії, електроенергії, води і всі інші, інших, вони можуть, маніпулюючи цими тарифами, отримувати значно більший зиск, аніж той, про який вони декларують. Зверніть увагу, далеко не всі квартири в багатоквартирних будинках обладнані лічильниками на газ, а тим більше на теплову енергію. І це означає, що продаючи в такому випадку газ і теплову енергію, компанії беруть гроші за тарифом, за нормативом,
Який вони самі і затвердили.
які вони самі визначають.
Так. Так.
І цей норматив, попри те, що його і знизили, наприклад, для газу там з дев'яти восьми до шести з чимось кубометрів на місяць на людину, але все одно цей показник все одно завищений.
Угу.
Це означає, що ми з вами, як споживачі, які не мають лічильників, сплачуємо за когось. Причому сплачуємо за когось за дуже низьким тарифом. Це означає, що ту різницю, яка отримується, яка таким чином утворюється, вона йде просто до кишень тих, які декларують збитковість своїх підприємств.
Чи можна це подолати?
Можна подолати, якщо вирівняти тарифи.
Чи є бажання це подолати?
Якщо вирівняти їх на, на рівні, якщо дотувати, здійснювати адресне дотування саме домогосподарств, саме нас з вами, як кінцевих споживачів, а не тих підприємств, які, власне кажучи, і оперують цими сірими схемами.
Так. Угу. Нам, нам також постійно кажуть, що вони ж збиткові.
Зверніть увагу, хто підтримав, якою сумою було підтримано в минулому році функціонування НАК «Нафтогаз України».
І, і...
Вісім з половиною, якщо не помиляюсь, мільярдів доларів золотовалютних резервів.
Так. Так. За курсом?
Ось, за курсом невідомо яким.
Так.
Е, е, тепер, якщо, власне кажучи, все це розкласти на е, ті домогосподарства, які у нас є, то виходить сума вісімсот гривень дотацій кожному з нас. Тобто, е, піднявши тарифи, до економічно обґрунтованого рівня чи трошки нижчого за нього, верніше вирівнявши їх на одному рівні.
Так.
І таким чином компенсувавши з державного бюджету, з того золотовалютного резерву, це підвищення, адже вісімсот гривень, я думаю, достатньо буде, щоб на місяць, достатньо було б, щоб компенсувати те підвищення, яке відбулося. Ви ж бачите, наскільки.
Так.
І не потрібно було б надавати субсидії чи підтримувати в належному стані те підприємство, яке працює неефективно, про реформування якого говорять, починаючи з дев'яносто восьмого року. Але досі це підприємство не реформовано. Це означає, що воно використовується як велика чорна діра, в якому, в якій скидаються мільярди доларів, в тому числі золотовалютних резервів, а результату при цьому ми не бачимо.
Угу.
Може, щось в консерваторії змінити?
<laughs> Так от я ж тільки про те і хотів сказати. Але в той же час майже на офіційному рівні визнано, що Україна щорічно, щорічно, і ви, вам ці цифри відомі, витрачає сорок мільйонів тонн вугілля для того, щоб нагрівати навколишнє середовище.
Так, так, воно так і є.
Це так.
І е, це означає, що в Україні є дуже великий потенціал для, я б не сказав для енергозбереження, да?
І, і, ну, сорок, сорок, мільйонів, сорок мільйонів, так.
Я б сказав для підвищення енергоефективності. І зверніть увагу, зараз, на цьому етапі, на якому перебуває Україна, навіть невеликі вкладення дають великий ефект. Ми далеко відстали від країн Європи, від Японії, від Сполучених Штатів Америки. Проте це і є той плюс, який виходить з законів діалектики. Тобто зараз, якщо ті ж японці мають вкладати дуже великі кошти, щоб е, підняти на частку відсотка енергоефективність, нам потрібно вкласти невеликі кошти, щоб отримати великий ефект.
Угу.
Однак це означає зменшення тих доходів, які мають великі централізовані компанії з центральним керівництвом, неповороткі, неефективні, але ті, які зараз примушують нас купувати за тими тарифами, що є, за нормативами, які вони встановили самі, великій кількості газу, теплової енергії, гарячої води.
Я більш ніж впевнений, що е, у вас є напрацьовані пропозиції щодо змінення цієї ситуації.
Тут не лише, не лише є ці пропозиції в мене.
Що, що, що повинно перше? Так.
Але для того, щоб ці пропозиції були, дійшли до органів виконавчої влади, потрібно, щоб їхні керівники відповідних органів виконавчої влади розуміли, навіщо це все потрібно. Але якщо Але якщо керівниками органів виконавчої влади, ось щодо тарифоутворення, призначаються люди, які не ті, що не мають досвіду якоїсь роботи на державній службі, а взагалі не мають досвіду.
А можливо, вони дуже гарно це розуміють? Так. Угу. Так.
Ну, я, я не думаю, що людина, якій нещодавно виповнилося двадцять з чимось років, виходячи з того, що я спілкуюся зі студентами, які мають той же самий вік, що вона може е, здійснити реформу тарифоутворення в Україні.
Угу. Безумовно.
Або щось зробити, щось змінити на краще в регулюванні тарифів на тепло, на газ, на електричну енергію. І це відбувається не на, це ж не одна лише посада, це відбувається на всіх посадах. І дуже дивно, і нам, як викладачам Академії державного управління, дуже дивно, що на такі відповідальні посади призначаються люди, які не мають жодного досвіду, і яких основна, основний плюс яких полягає в тому, що вони знають англійську мову. Але знати англійську мову і знати, як керувати державою – це дві різні речі.
Останнє питання дуже коротко, так? Знаєте, є така відома пісня Володимира Висоцького про радянські часи, да, там є дуже гарні слова. Там, «Было время, было время и цены снижали». А, на вашу думку, чи е, можливо така, такий розвиток подій в Україні, в тому числі з тарифами, в тому числі з нафтопродуктами, в тому числі е, з усім тим, про що ми сьогодні з вами розмовляли?
Ви знаєте, чомусь журналісти ніколи не запрошують мене тоді, коли трейдери знижують ціни. А таке вже було. І в жовтні місяці ми мали зменшення вартості нафтопродуктів на заправках на гривню двадцять. Але, ну, це всі зрозуміли, ну, так, так воно і має бути. Ви знаєте, я думаю, що зараз нам головна наша мета – це не чекати, поки ціни знизяться, а е, робити все для того, щоб ті ціни, які у нас є, і не лише на заправках, а взагалі в народному господарстві, вони відповідали якості тих товарів і послуг, які нам пропонуються. І щоб ці ціни були ринковими, якщо ми хочемо дійсно, щоб Україна була ринковою економікою, яка буде складовою частиною Європи.
І, як то кажуть, економічно обґрунтованими.
Ну, зрозуміло.
Ми, на жаль, цю тему з вами не обговорили, але все. На цьому е, наш час вичерпано. Дякую, що прийшли до нас.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що це була програма «Наголос». Сподіваюсь, ці двадцять хвилин ви провели з нами не дарма. На все добре, хай вам щастить.